Ми батьки загиблого захисника України Власюка Вадима Сергійовича. Я мама Любов Миколаївна Власюк.
Я батько Власюк Сергій Миколайович. Проживаємо ми в селі Волиця Шепетівського району Хмельницької області.
Ось уже першого серпня буде три місяці, як нашого сина немає серед живих. Його загибель стала для нас найстрашнішим потрясінням, шоком, від якого ми не можемо оговтатися досі і навряд чи коли-небудь оговтаємося. Наш Вадим, якому назавжди залишиться двадцять шість років, любий, щирий, завжди позитивний, наш мужній захисник, який, не вагаючись, став на захист своєї батьківщини. Він понад усе любив життя, любив оточуючий світ, мріяв про власну сім'ю.
В майбутнім ми планували з ним багато планів, але цьому не судилось. Ми вважаємо, що наш син гідний звання Героя України посмертно.